Добрий день, мене звати Каменецька Аріна, мені 16 років. Я з міста Харків, але я можу приїхати куди завгодно. Я юна акторка театру, але також мала досвід зйомки в декількох студентських роботах. Ось. Мрію стати професіоналом в цій справі і планую навчатись за кордоном. Кожні півроку я приймаю участь в інтернаціональних акторських проєктах, в межах яких ми створюємо якісь вистави і потім показуємо їх на європейській сцені. Це все відбувається за донат, потім ці гроші йдуть на допомогу Україні, тому я пишаюся собою, що теж є частиною такої крутої роботи і допомагаю нашій державі. Також я є викладачкою в дитячій театральній студії, тому теж сподіваюся, що роблю якийсь крутий вклад в наше майбутнє суспільство. В мене достатньо широкий діапазон гри. Я грала і Соломинку з п'єси Катерини Пенькової, і принцес в дитячих виставах. Також досить часто приймаю участь в пластичних якихось перформансах. Вільно володію українською, російською та англійською мовами. Також знаю французьку на рівні А2. Я є танцівницею сучасної хореографії в студії UA21. Вмію співати трошечки, також вмію трошки грати на укулелі та калімбі, і взагалі в мене дуже багато різних хобі. Ось. Ну що ж, дякую вам велике за увагу. До побачення та до зустрічі на знімальному майданчику.